Добрий день, малята!
Вітаємо вас!
Сьогодні до нас у гості прилетів золотий листочок. Він дуже веселий, любить танцювати, кружляти. Тому запрошую вас на веселий таночок.
А давайте листочку заспіваємо нашу осінню пісеньку. Осінь, осінь вже прийшла.
Листочку дуже сподобалась ваша пісенька, тому він запрошує з ним пограти.
Подув сильний вітер і полетіли наші листочки на землю. А зараз, малята, потрібно їх швидко зібрати. Ось як ми швидко з вами зібрали наші листочки. Молодці! У нашого гостя дуже багато друзів. Ось це каштанчики. З ними можна грати і танцювати. Будь ласка, подивіться.
Завелися прийшли в садок на свято, і разом з ними малюки кружлятимуть завзято. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, усюду цей веселий стук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, усюду цей веселий стук. Ми весело кружляємо на святі в дитсадочку, з каштанчиками граємо у гарному таночку. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, усюду цей веселий стук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, усюду цей веселий стук. Ось котяться каштанчики по листю, по травиці. Каштанчики, каштанчики, швиденько зупиніться. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, усюду цей веселий стук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, каштани падають на брук. Тук-тук-тук, тук-тук-тук, усюду цей веселий стук.
На наступне заняття ми пропонуємо вам знайти на прогулянці ось такі каштанчики. З ними ми будемо танцювати та грати.
Дякуємо тобі, листочок, що завітав до нас у гості і познайомив нас з друзями, з каштанчиками.
На цьому ми з вами прощаємось. До побачення!
Гарного вам настрою!